Тим часом у Вашингтоні міністр юстиції України Денис Малюська зустрівся із американськими законодавцями. Він впевнений, Конгрес затвердить допомогу для України, а заморожені російські активи невдовзі використовуватимуть для компенсації шкоди, яку заподіяла російська агресія.
We are optimistic.
Ми оптимістичні.
We
Ми почули досить оптимістичні меседжі звідси і використали можливість, щоб наголосити на тому, що це важливо. Ми отримали фінансову допомогу від ЄС. Як ви знаєте, ЄС затвердив план допомоги Україні. Ми очікуємо отримати за цим кілька мільярдів євро вже цими тижнями. Це буде пряма допомога для бюджету, але щодо військових потреб, без допомоги США рано чи пізно настане катастрофа на полі бою. Ми справді сподіваємося, що Конгрес діятиме швидко, щоб виконати взяті на себе зобов'язання. Друге питання, про яке ми говорили з партнерами та союзниками, це фінансова допомога і законопроект РІПО. І що робити з російськими суверенними активами не лише на території США, а обговорили можливі дії на міжнародній арені. Ми розуміємо, що основні рішення буде приймати група семи, але ми використали цю можливість, щоб просунути заходи із створення міжнародного реєстру збитків і забезпечити повну відповідальність Російської Федерації.
Водночас в Мін'юсті кажуть, щоб міжнародний механізм компенсації шкоди, завданої російською агресією, запрацював, потрібен щонайменше рік. Такими оцінками поділилась заступниця міністра юстиції Ірина Мудра із моєю колегою Оксаною Бедратенко.
Реєструвати заявки можна буде уже з квітня місяця. Коли запрацює сам механізм, потрібно зазначити, що компенсаційна комісія ще повинна бути створена. Тобто це час щонайменше рік, оскільки відповідно до норм міжнародного права мають бути витримані певні вимоги. Тому сказати, що зможуть отримати компенсації завтра, на жаль, як би мені цього не хотілося, ми не можемо, але ми над цим працюємо, щоб це запрацювало і щоб люди в кінці кінців мали куди звернутися для отримання компенсації за шкоду.